Хейтерів. Зараз. Російська мова в купе лунає. Це для мене як флешбек від всіх ударів по Україні ракетами та шахедами. Їду до Львова. Ну, це я пишу, зрозуміло. І тут коментарі. Вот и правильно, сиди дома. Не, буду читати. Зверху донизу. Психічні порушення на ліцо. Причому людина пише російськими транскрипцією, російською транслітерацією українські слова. 41 лайк отримала ця людина. Тобто це не боти. 41 лайк. Психічні порушення. А, притрушення на ліцо. Ще раз. Читаю свій тред. Бля. Російська мова в купе лунає. Це для мене як флешбек. Тобто я просто написав своє враження від всіх.